Доброго дня! Уявіть собі чарівне місце, де кожна краплинка світла розбивається на всі кольори веселки. Це кабінет акваріумістики, витончений простір, наповнений магією і красою підводного світу. На базі нашого еколого-натуралістичного центру працює кабінет акваріумістики. Акваріум – це модель підводного світу, власноруч створена людиною. Він таїть чимало загадок, спостереження за ним надзвичайно захоплююче, а також, що дуже важливо, пізнавальне. Заняття в ньому дають дітям можливість ознайомитися та вивчити акваріум, оволодіти практичними навичками створення та утримування акваріумів різних типів. Також передбачається проведення дослідницької роботи. В акваріумах і тераріумах утримуються найбільш характерні представники тваринного і рослинного світу. Відповідно до навчальних програм гуртків еколого-натуралістичного центру, а також сучасні популярні види акваріумних риб: макрогнатус, тернеція, водоростоїд сіамський, неон звичайний, скалярія, сомик крапчастий, гурамі плямистий, цихлазома, даніо реріо, меніонезія, меченосець, вуалехвіст червоний, барбус вогнений, боція, шпоркова жаба, ахатина гігантська і перлина нашого кабінету – гекон, якого ми любляче називаємо Жорик. У цьому кабінеті працюють кваліфіковані акваріумісти, які створюють і доглядають за цими прекрасними екосистемами. Вони знають кожного мешканця акваріума за ім'ям і старанно стежать за їхнім здоров'ям та благополуччям. Вони розуміють потреби рибок і рослин, забезпечують їх оптимальні умови проживання. Кабінет акваріумістики не тільки слугує місцем догляду за живими організмами, але й місцем навчання та популяризації морського життя. Тут проводяться лекції та демонстрації для відвідувачів, де вони можуть дізнатися більше про підводний світ і його важливу роль у балансі екосистеми. Кабінет акваріумістики також є місцем, де люди можуть знайти спокій та релаксацію. Звук води, спокійні плинні рухи рибок і краса морського життя створюють атмосферу гармонії і спокою. Відвідування кабінету акваріумістики дає можливість кожному зануритися у загадковий світ океану та відчути зв'язок з природою. Тут ви можете побачити красу і дивовижність морського життя, а також зрозуміти важливість його збереження для майбутніх поколінь. Ми будемо раді знову бачити вас у цих стінах, наші любі юнати.